Доброго дня, глядачі, доброго дня, друзі. Раді вас вітати на каналі Шо по чому. І ми сьогодні в магазині Sinsay. І покажемо вам, що по чому в даному магазині. Так що зручно всідайтесь, не забудьте підписатися, буде цікаво. Заходимо і робимо дуже гарний вам огляд. Так, дівчатка, дивіться, дуже багато бачу акційного товару, багато є цінничків акційних. Наприклад, ось таке платтячко і його вартість двісті вісімдесят дев'ять гривень. Така футболка-сорочка ось такого плану, теж на акції, і ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. До речі, раджу зараз завітати в дану мережу магазинів Sinsay, тому що дуже зараз гарні ціни, дуже гарні розпродажі до осені. Такі всі літні платтячка по досить таких адекватних цінах. Наприклад, ось таке платтячко, доволі таке коротесеньке, і ціна його сто вісімдесят дев'ять гривень. Так, на акції футболки. Ось така футболочка, ціна її сто тридцять дев'ять гривень. Sinsay. Футболочки ось такого плану, з такими бананчиками. Ціна її сто шістдесят дев'ять гривень. Колір рожевий, такий світло-світло-рожевий. Дуже багато новинок. Так, платтячко. Платтячко ось таке. І його ціна двісті вісімдесят дев'ять гривень, мінус сімдесят відсотків. Акція діє по тридцять перше нуль восьме. І ціна акції джинси двісті вісімдесят дев'ять гривень. Розміри ще є. Так, на акції ось такі сумочки по шістсот дев'ятнадцять гривень. Штанці. Бачу, що взагалі товар повністю оновився. Пройшов новий завіз, багато нових речей, багато новинок, так що раджу вам завітати. Ціни більш як адекватні. Зараз вам показуємо всі речі на знижках. Ось такі штанці чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Так, ось така кофтинка на короткий рукав. Її вартість двісті вісімдесят дев'ять гривень. На знижках такі ремені, такі по шістдесят дев'ять гривень. Поряд з ним такі тонесенькі, також шістдесят дев'ять гривень. Так, на знижці джинси. Ось такі з ременем, йдуть в комплекті. І їх ціна п'ятсот дев'ятнадцять гривень.
Джинси ось такі білого кольору. Такі рвані. Досить так гарно, стильно виглядають. Ціна їх теж на знижці п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Ну, джинс доволі такий хороший. Ось так. Так, на акції носочки за раз, два, три, за п'ять пар дев'яносто дев'ять гривень. Теж на акції. Правильно порахував? один, два. Ні, перепрошую, за чотири пари. Так, на знижці ось таке взуття. сто вісімдесят дев'ять гривень. І досить легесенькі вони. Ціна взагалі смішна. Так, ремені ось такі з сердечком. Ось такий ремень. Теж на акції двісті вісімдесят дев'ять гривень. Так, дівчатка, що у нас ще по акціях? Дивіться, ось такі штанці спортивні, двісті тридцять дев'ять гривень. Ось такі. Гарно їх складемо. Ось такі рожеві штанці теж на акції. Так, підвезли спортивні костюми різного типу, різних моделей. Ось такі новиночки. Ну, про це вже будемо ми вам показувати в наступних рубриках. Так, така кофтинка на знижках двісті шістдесят дев'ять гривень. Така вже на утеплення. Ну, йде до холодів. Осінь. Глядачі, показав вам все, що було по акційних товарах. Дякую, що завітали канал, на канал Шо по чому. Обов'язково не забудьте підписатись, відвідуйте, буде різного напрямку рубрики і різного напрямку інформація по різних цінах. Буде цікаво. Всім дякую, до побачення.